Чергове засідання у справі блогера Анатолія Шарія та колишнього керівника Вінницької поліції Антона Шевцова, яких звинувачують у державній зраді, відбулось у Вінницькому міському суді. Один із підозрюваних знаходиться в окупованому Криму, інший за межами України, тому судять їх заочно.
Справи Шарія та Шевцова розглядають у Вінницькому міському суді. І поки відбувається заочний розгляд, бо обидва обвинувачуваних у держзраді на волі, блогер в Іспанії, а колишній поліцейський, ймовірно, в окупованому Росією Криму, за процесом слідкують активісти, аби справу просто не злили. Вони переконані, адвокати затягують судовий процес.
Деякі адвокати, які не зовсім чесними, не зовсім е, людськими методами намагаються затягнути цей процес, намагаються виправдати е, державних зрадників, тих, хто протягом е, багатьох років знищували нашу державу, привели сюди ось цю весь цей руський мір. Ми просто не можемо стояти осторонь. Адвокати Козаченко і Мягков, вони є досить одіозними адвокатами. А, мають досить цікаву історію. Якщо переглянути, кого вони захищають, то в списку в основному це державні зрадники.
На попередніх засіданнях захисником Шарія була адвокатка Катерина Козаченко, переселенка з Луганська. І поки донька захищає обвинувачуваних у зраді держави, її батько захищає Україну в лавах З С У. Чи то це вплинуло на пані Катерину, чи крики «ганьба» на крайньому засіданні, але тепер не вона, а Микола Мягков представляє інтереси Шарія. Та от активісти вже ознайомились з його біографією та знайшли родинні зв'язки в країні-агресорці.
Кожен в нашій державі має право на е, захист. Якщо ви проти, ви можете всі тоді, е, ну, тоді е, оголосити, що ви проти, щоб в нашій державі були захисники.
Ми проти. Ні, дивіться, особиста ваша, особиста ваша думка.
Ви проти, щоб... Особисто ваше.
От ми просто хочемо вашу думку почути.
Ні. Дивіться, я, я дав присягу захищати правову систему і права людини. Чи я, ви вважаєте, я маю...
Ну, дивіться, як ви...
Державні зрадники
Пане Микола, дивіться,
Я,
не люди.
от можна, можна уточнити.
ні, я маю, чи скажіть, я зобов'язаний виконувати свою присягу і щоб права людини були додержані щодо кожної людини, навіть, навіть до будь-якої людини, якщо вона вчинила злочин.
Да, зобов'язані. Але, да, правильно. Правильно. Але дивіться,
Якщо, як...
Такі люди не мають права на захист. Це державні зрадники, які привели
Якщо вони зрадники,
Ну так, дивіться, дивіться, тоді ви можете,
державу. Якщо ви таких людей
люди от зараз
ні, ви
захищаєте, ви
вам
можете,
є державним
безпосередньо
дивіться,
зрадником. Ви повинні відмовитися від свого
висказують свою думку.
ні.
підзахисного.
Втім, протестувальники із позицією адвоката не погоджуються. Кажуть, під час війни, коли гинуть наші воїни, захищати тих, хто працює на ворога, неприпустимо.
Люди настільки обурені, що під час війни наші хлопці гинуть, захищають батьківщину, а от такі адвокати, як кажуть, продались за тридцять серебряників і покривають нелюдів, орків і все остальне. Так що ми це не залишимо, і вінничани не байдужі стосовно таких подій.
Суд у справі Шарія та Шевцова триває заочно. Активісти обіцяють і надалі стежити за розглядом та виходити на протести, аби винуватці таки понесли покарання згідно закону. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.